На третьому поверсі ще є наші. Вони можуть спуститися, зайти в хлопців і розстріляти.
Разом з побратимами Оксана штурмує будівлю, де засів умовний ворог.
Там чисто, який це поверх і скільки вам ще треба пройти?
Ще один поверх на третій.
Тут багато було ворогів?
П'ятеро, п'ятеро.
Скількох вдалося?
П'ять
Скількох вбили?
Чотирьох.
Бійчиня на псевдо Ксюха – єдина жінка серед бійців 104-ї бригади тероборони, яка нині проходить курс сержантського лідерства.
До кінця йти триматися, бо знати, якщо ти випадеш, будеш 300 або 200, то за собою можеш потягнути не одного хлопця, там, не одного побратима.
Це нині Оксана вміє і вибивати ворога з будівель, і зачищати окопи противника, і виносити побратимів з поля бою.
Давай, задній, задній! Все, пацани, грузіть цього і валіть на вигрузку і назад!
А до повномасштабного вторгнення жінка керувала ЦНАПом у місті Сарни.
Прийшла я не одна на той час. Зі мною прийшла 19-річна донька, яка вчилася в Тернопільському університеті медичному. Виявила бажання бути бойовим медиком. Це, мені здається, заложено десь всередині в людини, в крові. Ну, це не пояснити чому. Це от є позов, є таке от бажання допомогти людям, допомогти, коли наступає війна в країні.
На початку Великої війни Оксана записувала бійців до батальйону «Поліські вовки». Потому її вмовляли повернутися до колишньої роботи. Втім, жінка відмовилася. Її донька нині служить у медичній роті бригади тероборони Рівненщини.
Де дитина, там буду і я. Ну, так я і залишилася служити в 60-му батальйоні. Як прийшла в «Поліські вовки», так я там і знаходжуся.
Зі своїм батальйоном Оксана 4 місяці виконувала бойове завдання на сході країни. Тримала оборону під Бахмутом. Нещодавно повернулася на ротацію на рідну Рівненщину.
Постійно тримаємо високу динаміку, тому що бригада бойова, кожен батальйон по черзі, якби, кожна військова частина по черзі убуває в район проведення завдань на війну. Нещодавно 60-й вийшов, там, зараз 59-й працює. Черговий батальйон підготовлюємо до ротації.
Про те, що змінила діловий костюм на військовий однострій, жінка каже, не жалкує. Увесь час тренується, аби бути гідною звання поліської вовчиці.
Фізично важко і деколи морально важко, треба себе перелаштовувати, треба по-інакшому до цього всього відноситися, ставитися. Бачиш свої недоліки, тим більше так як ми жінки, і бачиш, що трошечки я в фізичній підготовці менш підготовлена до цього всього.
З бою у кілхаусі Оксана вийшла неушкодженою. На досягнутому жінка каже, не зупинятиметься, службу у ЗСУ нестиме до нашої перемоги.
Група «Ксюха» резерву і кругової оборони. Група номер 2 «Мультик». Твоя група «Евак». І ти підпорядковуєшся зараз Оксані. Віддаєш їй людей на охорону кругову оборону і БТР.
З Рівненщини з вірою в перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.